Затоплення по провулку Річковому розпочалося ще торік навесні. Раніше у подвір'ях не було болота, а на місці застояної води вирощували городину. Тепер тут неможливо господарювати, бідкаються люди.
Цей клаптик огороду, який в нас був, ми пользувалися для е, свого, ну, для такої, для картошки, там, мілкої такої зелені, все. Нереально, нереально сидіти, тому що воно все взялося берегом. Все воно вимокло. Вон навіть ті, ті люки, які були, все туди була аж під самі вікна вода. Це зараз вона впала.
Причина штучних ставків поблизу хатин – паралізована зливна мережа. Мешканці провулку Річкового кажуть, мокрі проблеми розпочалися із початком будівництва по сусідству. Люди переконують, місце, де знаходиться водовідвідна труба, це не територія забудовника, тому він не мав права засипати її будматеріалами та ставити на цьому місці паркани.
Там труба є, ми її розкопували три рази. <clears throat> Ми її копали, потім він приїхав, якраз побачив це все. Приказав ка- трактором, засипав обратно камнями туди і сказав, більше, що не розкопали, бо є там зі мною, я вам покажу, як це робиться.
Сусідські війни не припиняються, люди постійно сваряться із забудовником.
Я что здесь вам хозяин или что?
Делаем.
Я отвечаю.
А, ви тепер уже не хазяїн, понятно.
Подожди, я отвечаю за свое.
Як засипать хазяїн, не от, отсипать не хазяїн.
И договариваемся.
Скажіть, будь ласка, чому ви трубу зливну закрили будматеріалами?
Нет, давайте уберем, а сначала поговорим, а то вы ничего не предупреждаете, так скрываете.
Ми говорили.
Я не фотогеничный. Все, девушка, давайте.
Приватний власник Фоменченко відмовився пояснити, чому засипав трубу. Водночас він нагадав сусідам, що зводити житло йому дозволили в інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю. Житомиряни тим часом шукають вирішення проблеми.
Це фотографували перед тим, як писати дебою. Ми розраховували на те, що приїде комісія з міської ради, вони це все побачать і тоді нам дадуть відповідь. Відповіді до цієї пори немає і ніякої комісії не було. Ніхто цього навіть не дивився.
У Житомирській міській раді не сказали, чому й досі не відреагували на звернення. Натомість порадили звернутися в міський водоканал. Там пояснили, не зобов'язані та й не в змозі боротися із недобросовісними забудовниками.
Допомога держави. Ми не можемо впливати на це все. Ми зверталися всі інстанції в місті, і в прокуратуру, і в міську раду, і до самих приватних власників цих будівель. Ну, вони знають своє. Мені виділили землю, я за неї заплатив кошти, я будуюся, що хочу, і на її там роблю. В нас в городі, в місті дуже багато. А я їм доказую, що водопровод міський, він наш, всі люди користуються ним. Давайте будемо якось разом вирішувати. Вони всі, як наразі, всі втікають потім від нас, щоб не, з нами не спілкуватися.
Тим часом люди змушені терпіти застояну воду під вікнами та болото під дверима. Мешканці Річкового сподіваються, що влада все ж зверне увагу на проблеми їх провулку.
Тому що вода непригодна для пиття.